Державний
У місті довгий час успішна експедиція
Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
Для учнів 8-ї Краснодонської школи найпопулярніший піонерський кінотеатр «Сонечко». За минулий рік на допомогу учбовій програмі учні переглянули тут 245 науково-популярних, документальних, художніх фільмів. За велику роботу по естетичному вихованню школярів кінотеатр «Сонечко» нагороджено дипломом першого ступеня республіканського огляду конкурсу. Директором тут десятикласник Геннадій Манько, а керує всією роботою рада, до якої входять члени комітету комсомолу і піонерської дружини. Для юного кіномеханіка Жені Баталова це, може, не лише цікаве і серйозне заняття в години дозвілля, а й вибір професії на все життя.
З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в ХХ сторіччі.